Готові?
Ну так, попробуємо, щось може вийде.
Скільки часу ви вже працюєте у Eurocommerce?
2,5 роки.
В Eurocommerce я вже працюю, пішов 11 рік.
2 місяці.
Півроку десь приблизно.
Без чого не починаєте свій робочий день?
Скорше всього, що починаємо з кави.
Без кави.
Без кави.
Без усмішки.
Чим вам запам'ятався ваш перший день на роботі?
Я заблудилась. Ну, я не знала, як до роздягалки дійти в кінці робочого дня.
Знаєте, перший день був у мене, звичайно, дуже такий. Я прийшла, подивилася і думала, що, напевно, я пороблю тиждень-два і розрахуюся.
Все було так незрозуміло. Я прийшла так якби не в своїй тарілці, не знаю, що робити, не знаю, куди йти.
Але ви знаєте, хороший колектив. Це в нас був Равлюк Михайлович бригадиром, це дуже хороша людина. І зразу поставив і сказав, що дівчата, не переживайте, працювати буде дуже добре, зарплата хороша, колектив хороший.
Перший мій робочий день це був трошки шок, бо я прийшла обвалювальником м'яса.
Мені всі щось пояснюють, а я просто не розумію, що робити.
Для мене було трошки цікаво, трошки шоково, дуже так енергійно то все проходило. Ну, але нічого, помаленьку.